Вона знайшла той лист випадково, у старій коробці, яку боялася відкривати майже рік. Після маминої смерті все в домі залишилося на своїх місцях. Чашка, яку вона не допила, хустинка на стільці, її окуляри біля вікна і лист запечатаний. На конверті для доньки відкрити, коли стане важко. А важко було щодня. Донька тремтіла, поки розкривала папір. Лист був коротким, як мамине життя, щирим і теплим. Моя дівчинко, якщо ти це читаєш, світ, значить світ знову став надто гучним, а серце надто втомленим. Послухай мене, ти сильніша, ніж здається. Ти впораєшся навіть тоді, коли буде здаватися, що не можеш піднятися. І я завжди поруч, у твоєму диханні, у твоїх кроках, у твоєму світлі. Дай собі час. Люби себе так, як я люблю тебе, мама. Вона плакала довго і беззвучно. І того вечора вперше за довгий час зрозуміла: інколи потрібно зовсім трохи відкрити той лист, який чекав тебе все життя.